Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. На годиннику сьома ранку. І в мене перша знахідка, перший бурий гриб. Вночі знову лив дощ. Я думав з вечора, що і не піду сьогодні по гриби, але ранком встав, бачу, доща немає. Думаю, біжу гайда до лісу, бо скоро вже передають холоди, тому грибів уже навряд чи буде. Але поки є, то треба ще хапати. Їх уже, звичайно, максимально мало, але ось такі екземплярчики ще знаходжу. Як бачите, вони молоденькі, ще ростуть. Е, ну, це гриби такі, що вони ще і в снігу можна їх знайти, тому е, є шанс натрапити десь на їхню купу, на ось такі бурі грибочки. Ну, поки що це хороший знак. Перший гриб у нас є ось такий бурий гриб. Забираємо, дивимося далі. Я тільки піднімаюся, якщо... Ой, на підйомі є, то мало би бути і на вершині. Так, друзі, продовжую підніматися. На цей раз у мене ще більша знахідка. Ось такий бурий гриб. Теж такий суперський. Ну, це чудово, вже на підйомі два. Обидва більш-менш молоденькі. Ну, той кращий перший був по свіжості, але й цьому нічого не хибить, тому його також забираю і продовжую підніматися. Тут побачив грибаря, іду подивлюся, що знайшов він. Все, біжу. Потім буду показувати наступні знахідки. Так, завжди радію у походах, коли все йде гладко. І третій бурий гриб у мене вже на підході. Ось такий, на цей раз уже жовтуватий, ось такий. Але, друзі, ви бачили їх, можливо, якщо не забуду, то в кінці відео, а може навіть після цього кадру, поставлю вам фоточку або навіть кусочок відео, які вони шикарні висушені. Ось ці бурі, е, і взагалі білі бурі, ну це майже одне і те ж. Але ці пізні такі, вони просто шикарні. Ну, якщо не забуду, е, ну як забуду, не забуду, бо буду монтувати, то відзніму кусочок і поставлю сюди. Або фоточку, ось так. Так, ну що, в принципі, ось так виглядають білі гриби. Ну, хороші, вони не погані. Хоч вони трошки місцями є переросші, але ну, це стандартно. Гриби і мусять такі бути великі. Ну, але тим не менше, ось які. Ну, суперські. Такий у мене третій білий бурий той, то гриб. Забираю, шукаю тут поряд, тому що я так спустився звідти зверху Не бачив, не бачив, потім провернувся вверх, подивився, а гриб там. Тому вирішую тут так і ще пройти подивитися, може поряд буде ще щось. Ой, дивіться, дивіться! Капець! Ну, якщо б я так довго не знімав і не говорив, то я б цього гриба швидше за все не побачив. Бачите, як незамітно він тут лежав. Хо-хо-хо. Супер, подивіться, молодесенький. Четвертий бурий гриб наш сьогодні. Ну, ось так. Ну, треба бути уважним, але і камеру знімаю, і розповідаю, то... Ой. Ну нічого, я і так хотів ще тут походити, подивитися, то я б, я його, думаю, все одно знайшов. Поки що давайте виключуся, пошукаю поблизу, якщо щось буде, обов'язково покажу. А поки що в нас ось така краса. Так, наші знахідки, дивіться, були там. А тут у нас іще одна знахідка. Ха-ха, оце так красота. Це вже п'ятий. Ну просто супер. О, який білесенький, подивіться. Супер. Ну, так, звичайно, я збирати люблю. А не то ходиш, ходиш, а нічого не знаходиш. Ну, ліс сьогодні чудовий, видно. Сонечко, ну воно начебто за хмарами десь є, але поки що, поки що не зійшло. Не показується скрізь хмари. І нічого страшного, це набагато краще, ніж минулі рази, коли падав дощ. Тому йду дивитися. Так, ось мої знахідки там були. Ось там, тут. Так, біля цього великого бука і ось так. І дивіться, у мене знову знахідка. І саме головне, що хочу сказати, дивіться, е, якби я не знайшов того трошки більшого жовтого, за яким я повернувся знизу, то я б, напевно, цих всіх не знайшов. Бо вони, ну, практично нереально знайти такого гриба, якщо ти тут максимально так не придивляєшся. А коли ви не знаходите нічого, то і сильно не придивляєтесь. А так я вже тут знайшов, почав придивлятися і гоп-гоп-гоп, бачите, гриб за грибом знаходжу. Поки що все йде просто шикарно. Отримую купу задоволення від такої грибалки і дивлюся далі. Стою, балакаю з цим грибом, відключаю камеру, дивлюся, а там ще один. Ну хіба не казка, друзі? Лайк, підписка. Також хотів всім подякувати, друзі. Нас на каналі вже десять тисяч підписників. За всі, всім гарно дякую за те, що ой, що ви дивитесь, що маю для кого знімати. Дуже гарно всім дякую, хто підписувався, хто підтримував, хто пише коменти. Всім і кожному велика подяка, що на протязі вже третій рік веду канал, ви зі мною. Ну, важко було, звичайно, назбирати таку аудиторію, тому що тематика грибна не така популярна, як усякі приколи і тому подібне, але все ж таки десять тисяч це є просто страшна цифра. Всім гарно дякую, що ви зі мною. Не забувайте, хто не підписаний, підписуватися. І дружній колектив такий ще більшим. Тому ось так підписуйтесь, шукаємо далі.
Так, думаю, все ж таки покажу вам кадрик, тому що краса просто бомбезна. Дивіться, які гарні. Е, друзі, не треба плюватися, що я їх не чищу. Не чищу я їх сьогодні спеціально, тому що швидше за все ось такі біленькі, молоденькі, ну це вже не піде на продаж. А ці все ж таки здам у пункт прийому, тому що ціна, е, не знаю сьогодні, яка ціна попередні дні була страшно велика, тому е, був сенс їх краще продати сирими, ніж сушити. Е, тому ось такі справи. Чистити сьогодні не буду взагалі. Ну, ось так буду складувати до кошика. Так, продовжую на тій самій місцині. Ось, ось той бук, де ми коло нього знаходили. М-м, дивіться, зараз у мене знову дві знахідки. Не знаю, вони щось не дуже такі гарні. Мені якся поглядило. Дивіться. Ой, три, бачу ще одного. Дивіться, цей гриб уже все. Він уже геть зігнив. Ось, бачите, верх плісінь. Ну ми його тут так і зариємо під листя. Ось так його тут залишимо. Е, наступний у нас другий гриб. Дивимося, що з ним. Цей набагато кращий буде попереднього. Ось який. О, ще й біленький, подивіться. Нічого собі, я думав, він буде вже жовтий. Ну це супер. Дивіться третього, якого вже під час зйомки видивив. Ось вони чомусь тут в цих молодих бучках геть е, втратили свій вигляд. Ось зараз його беру. Дивіться, який теж. Ну такого ще посушити, в принципі, взяти можна, хоча корінь вже гнилий, його треба відрізати. Ну зараз шапочку розріжу, подивлюся, що з нею, але швидше за все я викину, бо він такий, як лепедун якийсь. Ну подивимось по ситуації. Ну поки більше не бачу, але як бачите, гриби ростуть прекрасно, їх можна знаходити. Тому шукаю далі. Так, шов-шов лісом, заблудив десь на якусь е, мені незнайому ще місцевість. Тут вперше прийшов, дивіться, знайшов бурого гриба. Ну це хороший знак, якщо є один, то звичайно може бути ще. Ой, який у нього довгий корінь. Ова! Дивіться, непоганий гриб. Начебто шапочка зверху така велика виглядала, а так на ділі гриб чудовий, ось такий. Трошки переріс. Він м'який, вони зараз дуже м'які від того, що випала надмірна купа опадів. Але нічого страшного, на сушку гриб перший клас. Ну що ж, друзі, забираю такого гриба, продовжую шукати далі. Сьогодні вже є цікаві знахідочки, ходжу не так довго. Тому це мене максимально радує. І продовжуємо, продовжуємо шукати ось такі бурі грибочки.
Так, друзі, на спуску, на спуску з гори е, знаходжу ось такого бурого гриба і ще там внизу щось бачу. Але поки що зірву цього. Ось який, здається, хороший. Ну, я так спускався. Не думав, що вже тут щось знайду. Дивіться, яка краса. Оце так грибочок попався. Не думав, що знайду, тому що вирішив змінити е, місце збирання, бо тут щось стало мені нічого не попадатися. Думаю, іду зміню місце збирання. А тут такий грибок. Ну, це будуть не бурі, напевно. Але зараз гляну. Е, давайте гляну зразу. Потім договорю, щоб знати точно. Ні, це не будуть білі гриби. Ну, нічого страшного. Ну, рідко вони попадаються зараз, звичайно, що на такий час то гриби знаходити масово не вдається. Ну, хоча можливо, хоча можливо, це не, не такий, що мороз і сніг, а поки що сприятлива погода, тому гриби ще можуть десь і купою вистрибнути ось так. Ну, гриб хороший. Це мені дає замислитися, чи не потрібно ще тут десь трошки піднятися. Але не буду ризикувати, а йду в своє інше намічене місце, то буду вже дивити там. А поки що ставте лайк за такого прекрасного гриба і шукаємо далі. Місцину збирання поміняв і зразу два гриби знайшов. Також бурі. Сьогодні білого жодного не знайшов, одні такі. Опа. Ну, але ось ці не в найкращому стані. Цей досить таки м'який, бачите, в ньому води набралося. Дощі ллють. Води набираються гриби страшне. Ну це вже е, така кількість опадів для них, це навіть вже шкідливо. Тому що земля, ой, який брудний, але в цілому хороший. Земля набралася води так, що під ногами аж чавкає. Ось такі два гриби, трошки їх почищу, бо брудні страшне, не хочу такі до кошика ставити. І продовжую тут по цих схилах ходити, роздивлятися. Як бачите, гриби є. Ну, їх стало трошки більше, ніж попередні дні, бо люди перестали вже так ходити. Думають, що грибів не, але це для мене якраз супер, тому що я знаходжу так більше. Шукаю. Так, засік ще одного бурого красеня. Замітьте, сьогодні жодного білого. Ну цей дуже гарний, дивіться, яка краса. Ну, то є гриб. Ой, дивіться, ще один. Два. Маленького здалеку не побачив.
Ось такий. О, супер! Супер, супер, супер! Круті гриби. Гриби просто топові. Ну, маленький, ясно, що буде хороший також. Ну, ось такий. Зараз трошки це відберу. І в мене, як бачите, знову плюс два. Не грибалка, а казка. Я не розчитував. Ну, в принципі, я вже не думав, що буду збирати так пізно гриби, але збираю і цьому радію. Так, мохи кругом. В них полюбляють рости ось такі бурі грибочки. Опа, хороший, хороший грибочок, молодесенький. Опа, друзі, не, не хороший, дивіться. Це, чи це на ньому пліснява, чи це паутина? Це паутина, здається. Швидше за все, це паутина, тому що, дивіться, ось там паутинка. Ось там. Ну, зараз подивлюся більш детальніше. Ну, але грибку начебто нічого не хибить. Зараз буду розглядати, розріжу, подивлюся. Опа, а поки що шукаю тут поряд, бо минулого разу знайшов тут зразу п'ять білих біля цього. І бурий також був у цьому. Ну, але поки що білих не бачу, взагалі сьогодні ще не знайшов. Тому будемо шукати бурі, раз нема білих. <laughs> Мені дивно, що цього гриба тут не видивили. Це зразу на такому переході лісовому і ще на відкритому такому мохові. Ой, це не бурий, це білий грибочок, дивіться, це білий сьогодні у нас перший. Ось бачите? Ну, також і білі ще й продовжують рости, як бачимо. Брудні, звичайно, після дощу їх обчинило ґрунтом, але почистимо, буде краса. Ну що ж, іду дивитися сюди, може будуть ще якісь білячки або боровички. Фокус погано щось ловить. Так, дивіться, тільки на цього знайшов білого. І стежечка ось така, бачите, пішачок так. Ось тут витоптано. Дивіться, ще бурий гриб. Ось він. Тут навіть ще один був, але той вже загнив маленький. Але вони в купці йдуть. Того зараз відірву та викину. Давайте зразу його відірву. Опа. Ну він такий геть. У нього була й шапочка, напевно, хтось йому все-таки збив її ногою, як йшов сюди і не побачив, поки він ще був маленький. Ось такі справи, грибів є, тому що затягувати час. Ще трошки похожу, позбираю, потім усі розкладу вдома на столі і покажу вам загальний результат. Так, зустрічає наш перший білий гриб сьогодні, такий більш-менш величкий, а то попередній, який ми там були білий знайшли, то він був максимально маленький, а ось і всі інші бурі. Ну і зараз попався ось такий красень білий.
Дуже в хорошому стані, просто ідеальний. Минулого разу я також тут купу білих назбирав, тому, можливо, сьогодні знайду також парочку. Отож, бо дивіться, тільки цього гриба зірвав, подивився на гору, а там під буками ось такий білий гриб. Йдемо дивитися на його стан. Але гриб великий. Як не знайшли, дивно, тому що грибарів хоч і не так багато вже, але ще в лісі достатньо. Між коріннями ось як корінець йому заріс. Пробую витягнути максимально, якщо вдасться, якщо ні, доведеться приломити коріння. Та краще приломню, та хай залишається там, бо його витягнути практично неможливо буде. Хоче знову пускатися дощик, тому трошки буду пришвидшуватися і тікати вже далі додому. Але ще тут маю дві-три місця топові, то йду подивлюся. Так, топові місцини рідко підводять і цього разу також не підвели. Бо ось таку красу я знайшов. Ну тут, бачите, білі гриби, де я зараз ходжу, то бурих не попадається. Попадаються одні білі. Але не менш гарні, як бурі. Ще й ліпші. Бо ось які не мокрі, нічого їм нема. Суперські. Так, повернувся додому, подивіться на ті екземпляри, які я зібрав. Там ще знайшов пару малих, їх не відзнімав. Ну, в цілому ось стільки грибів знайшов, знайшов ще такого великого одного. Теж вже не знімав, бо по дорозі думав, буде дощ падати, і я тікав геть швидко, щоб не промокнути, але доща так і не було, міг ще трошки позбирати. Ну, але в цілому дивіться, просто шикарно. Всім дякую за перегляд, до побачення.